Новини війни. Сьогодні зранку рашисти атакували центр Херсону. Прицільний вогонь нелюди вели прямо по житлових будинках та медзакладу. Відомо, що поранення отримав пенсіонер, якому 72 роки, а також троє лікарів.
Утром был вот прилет вот это.
9, 8:50.
І що з чоловіком?
Ну, голова, весь в крови, голова разбитая. Он лежал там заваленный, звал на помощь.
А у тимчасово окупованому Криму безпілотники атакували ворожу нафтобазу. Десятки вибухів чули у Керчі та Феодосії, а окупаційна влада закрила Кримський міст. Згодом загарбники запевнили, що начебто збили більше 40 дронів. Гарантії безпеки для України сьогодні обговорили в Києві представники Євросоюзу та Міністерства оборони. Сам пакет складається з 9 пріоритетів, які стосуються військової допомоги та навчання наших бійців, співпраці у розмінуванні території, а також ядерної безпеки і реалізації реформ для вступу до ЄС. Перше повідомлення про небезпеку мешканці Львівщини отримали майже о 3-й годині ночі, а вже о 4-й стало відомо, що три ворожих безпілотника атакували один з об'єктів критичної інфраструктури в області. На щастя, обійшлося без жертв. За словами начальника Львівської військової адміністрації, від ударів виникла пожежа, яку загасили самі ж працівники, а об'єкт зазнав незначних ушкоджень.
Вони надійний тил для наших захисників. Ті, хто дістане будь-що на запит військових, це наші волонтери. Кожен допомагає як може. До прикладу, є великі фонди, що співпрацюють з іноземними громадами, як ось організація Help Heroes of Ukraine, що з початку повномасштабного вторгнення підтримує ЗСУ. З громадою США вони передають медикаменти, речі, техніку та інше, що необхідно для наших бійців.
Ми бачимо, що є зміни в нашій армії, проводяться багато навчань. Люди вже є більше досвідчені, тобто вже є якесь розуміння, як маємо захищати, як маємо перемогти ворога. Ці поїздки ми робимо в першу чергу для того, щоб висвітлити і показати, донести громаді в Сполучених Штатах, що війна продовжується і ми мусимо допомагати нашій Україні.
Американці вивішують українські прапора, вдягають українські футболки, і вони рахують, що за честь їм. Тобто вони горді бути дотичним до тої допомоги. Всі розуміють, якщо сьогодні то не закінчиться, що завтра чи післязавтра прийдеться, як казав Андрій Хливнюк, каже, ви дайте набої, бо завтра ваш син буде кулеметником. Я абсолютно вірний з тим, я абсолютно згідний з тим. Так що мусимо щось робити.
Неабияк необхідні нашим бійцям і такі речі, як окопні свічки чи маскувальні сітки, які щоденно плетуть волонтери у бібліотеці на площі Ринок 9.
Я сама з Херсонщини, і я для наших воїнів Як тільки приїхала сюди, як ВПО, для себе вирішила так, що я хочу допомагати нашим воїнам, щоб захищати їх нашими сітками. У мене братик теж на війні безвісті пропавши, і я стараюсь для наших воїнів, щоб вони повертались живими додому. Дуже хвилююсь за них і чекаємо додому живими. Це саме головне. Вони нас захищають, а ми їх будемо захищати своїми сітками, своєю любов'ю, своїми молитвами, чекати додому.
Кожен з нас повинен хоч крихітку якусь зробити для перемоги нашої. Кожен хто що може, хоч крапелючку якусь. Все в міру можливості, більше нічого не можу. Пішла би на війну, але вік вже не дозволяє. Але якби пустили до Путіна, то я би пішки пішла, щоб з ним раду дати.
Зараз цьому центру необхідний також додатковий людський ресурс, щоб вчасно виконувати запити військових, що надходять кожного дня. Також можна долучитися і фінансово.
Переважно всі сітки у нас виготовляються з флізеліну. Це матеріал, який не намокає, який дихає, і він легкий, бо ми на початку плели з натуральних тканин, вони досить важкі, і сітки такі більш такі великі і тяжкі. Тому він дуже дорогий, тому ми потребуємо фінансів. В волонтерському центрі є банка, яка може бути як такий варіант. Тобто, або просто закупити матеріали. Ми будемо більш навіть раді, якщо їх просто нам привезуть, віддадуть, і ми просто будемо плести собі спокійненько.
Кожен з нас може допомогти нашому війську. Якщо ви не маєте часу плести сітки або не знаєте, як організувати великий збір на ту чи іншу річ, то завжди можете пожертвувати кошти на підтримку ЗСУ. Додамо, що від початку повномасштабного вторгнення українці задонатили близько 100 мільярдів гривень. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів. З січня зросте розмір плати за абонентське обслуговування з централізованого водопостачання та водовідведення. Очікується підвищення на майже 40%. Зазначається, що зростання плати за абонентське обслуговування пов'язане зі зростанням вартості послуг, а перерахунок здійснили з врахуванням зростання прожиткового мінімуму для працездатних осіб та коригування індексу цін виробників. У Львові урочисто засвітили головну ялинку міста. Головна ялинка Львова має висоту 14 метрів. Вона обійшлася місту абсолютно безкоштовно. Її подарували мешканці Білогорщі. Прикрасили ялинку світловою ілюмінацією, яку закупили ще 5 років тому. А на верхівку замість зірки встановили їжака, що виготовили у Львів електротрансі. Зазначимо, що у разі відключення електроенергії на проспекті Свободи ялинку окремо підсвічувати не планують.
Жваві та балакучі, одразу й не скажеш, що ці діти не чують, а дехто навіть донедавна й говорити не міг. У це важко повірити, але шлях до мови лежить саме через ручки малечі.
Тепер цією ручкою і замотуємо. Добре? Тримай. Замотуємо. Раз. Замотую.
Замотую.
Добре.
Надзвичайно важливо розвиток дрібної моторики через те, що воно напряму пов'язано з розвитком мовлення. Вони навчаються жити, існувати, працювати, там режимні моменти і так далі. Різні соціальні ролі практикують.
Світлана та Алла вже й не пам'ятають, коли почали розвивати дітей із вадами слуху. До цієї справи вони підходять ретельно та зізнаються, хоч дисципліна і важлива для вихованців, але без чарівних уроків аж ніяк. А Різдво саме те свято, коли дива обов'язково стаються.
Кожного року в нас відбуваються ось такі майстер-класи, присвячені новорічним святам. Вирішили, що в цьому році ось в такому домашньому затишку зробимо цей майстер-клас. Я для цього віддала свою квартиру.
30 малюків у три заходи майструють ялинки та розмальовують пряники. З першого разу виходить не у всіх, але завзятості малечі можна тільки позаздрити.
Ялинки, ще пряник робив.
Що вам сподобалось більше робити?
Ялинку. Ялинку.
А чому?
Бо ну там мотати так спокійно. Так спокійно. Я подарую мамі.
Батьки в захваті від занять. Валерія долає не одну сотню кілометрів Закарпаття до Львова спеціально, аби її малюк балакав без зупину. А Ірина вже й не вірить у те, що її син раніше взагалі не говорив.
У нас є дуже хороші результати за майже 1,5 роки заняття. З'явилося розуміння мови, розуміння зверненої мови, з'являються слова, з'являються фрази.
Дитина взагалі не розмовляла в 4 роки. Говорив мама, тато, ну, баба, от, ну, щось таке. Ми зрозуміли, що він читав по губах, виявляється. Дитина зараз ходить в звичайну школу завдяки нашим заняттям.
Алла та Світлана створили свою організацію для батьків та дітей із вадами слуху ще 16 років тому. Це неймовірно, але весь цей час педагогині працюють як волонтери, а тепер ще й не мають окремого приміщення для занять. Уявіть собі їхній захват, коли цьогоріч звичайні люди кинулися допомагати здійсняти дитячі мрії.
Ми зробили пост у Фейсбуці, організували банку, і нам дуже багато людей відгукнулося, і ми і купили багато, і подарунками нам принесли багато. І в нас кожна дитина, яка написала листа Миколаю, і яка не написала листа Миколаю, але була чемна, отримає подарунок.
Дива стаються, переконують педагогині, але це треба заслужити та добряче попрацювати.
Але чесно мені скажіть, ви всі були чемні? Так. Цілий рік були чемні? Так.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Він боровся з пандемією і був героєм, а тепер осоромився аж до в'язниці. Суд виніс вирок відомому львівському інфекціоністу. 23 березня минулого року медика буквально за руку спіймали на спробі дати хабар працівнику СБУ. Це просто не вкладається в голові. Виявляється, лікар так хотів втекти за кордон, що готовий був сплатити за це аж 15 тисяч доларів. В Польщі його вже чекала дружина, а сам він хотів там працевлаштуватися в один з медзакладів. За планом, інфекціоніст мав поїхати до сусідньої держави в машині СБУшника, але вже на лаві підсудних чоловік переконував, що його буквально змусили сплатити ці гроші. І, мовляв, йому навіть довелося позичати кошти у батьків. Однак приватна переписка медика довела протилежне, тож суд вирішив, що інфекціоніст заслуговує на 4 роки ув'язнення. Щоправда, без конфіскації майна, але фатальні 15 тисяч доларів таки перейдуть державі. Сам лікар своєї провини не визнає та з вироком не погоджується і, скоріш за все, скористається апеляцією.
Служба безпеки України затримала начальника одного з військкоматів Львівщини, який допомагав ухилянтам виїжджати за межі країни. Використовуючи власні зв'язки, він вносив їх до системи «Шлях» під виглядом професійних водіїв міжнародних рейсів, які перевозять гуманітарні вантажі для ЗСУ. Зловмиснику загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.